Так, громадо, привіт, ми з України. Слава Україні! Так, що ми робимо? Ми сіємо покровну культуру. Покровні культури і вносимо добрива. Зараз вийдемо, подивимося, що як відбувається. Сіємо по- під кукурудзу. На цьому полі буде після ріпака кукурудза. Так, сіємо, що ми сіємо? Горох, е, кукурудзу. Ну, тобто гороху три частини, кукурудзи, одна частина і сої. Так, що тут у нас? Земля волога. А, вже щось пищиш. Так, дивимося, що тут у нас. Коротше, у нас такий, що ви там побачите, кукурудза і горох. Так. Сівалку заглубив до п'яти сантиметрів. Отак стоїть. Так, що в нас тут? А що тут по сівалки? Більше нічого. Підглубили. Добрива так само десь вісімдесят-дев'яносто кілограмів. Проходить ось розгортач. І воно фактично добрива навіть і не видно. А, і ще у добриво, та не буду показувати, у добриво підмішали гірчицю і льон. Так, черв'як зразу ж. Зразу черв'ячок. Так. І отут десь воно гірчиця, льон, тут розгортачами його, його десь закалаб... Ну, зійде, не зійде. Так, горох у мокрій землі лежить. Десь, виходить, сто тисяч сіємо. Зернин, більшої швидкості немає. Ну, можна більше. Ще один горох. Горошина. Ну, один к трьом, виходить. Може, навіть гороху буде й більше. А нам саме головне, щоб горохові ряди були. Щоб ряд. Що тут у нас ще є? Де? Ну, земля волога, чудова. В принципі, хотів кукурузину знайти. Ну, десь є, знаходив, я вже рився, то є. Кукуруза нормально лежить. Так. Риться це неблагодарне діло. Так, що в нас виходить? Отак ряди чуть-чуть відкриваються. Чуть-чуть. Я думаю, вони висвітляться. І на весну ми оці ряди легенько я всіваю без ніяких проблем. Бо кажуть, як без джі пі ес, без навігації всіять ті самі ряди. Я всіваю, ну, плюс-мінус, якісь п'ять-десять сантиметрів сюди воно виходить, плюс-мінус. Ну, тобто сімдесят відсотків Посів у мене примерно точно в ряд виходить. Десь вильнув, десь туди-сюди, ну воно чудово виходить. Я сіяв, навіть маркера не треба потім. Оце зараз маркерами зараз чітко нарізаю. Стараюся більш-менш стики робити. Де тут стиковий ряд? А, це ж ми вже виїхали. Ну, зараз подивимося. Ну. Так, це тут сусіда. Ось один перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тут навіть не розлічуєш восьмий. Ну, ось, о, ось стиковий ряд. Чим він відрізняється? Полоска практично ось чорна і тут чорна полоска. Воно <clears throat> рештки, бачите, згортає, вже розгорнуте не один раз. Ще тут виростуть, же ж, як якісь покровні, якась кукурузина виросте, як маркер. І я весною тут чудово-чудово всію. Добриво, воно таке розтворя, розтворя, ну як, має хорошу розтворимость, що воно промиється, бо мені кажуть, якщо воно розчиняється водою, то воно й мігрірує. Азот, да, азот він просто розпространяється в землі. Тобто він як рухливий, а фосфор, він дощ, наприклад, дебелий, зараз дощ падає, там двадцять-тридцять міліметрів. І цей фосфор, що з водою розтвориться, що він не піде ну, туди всередину? Я в це не вірю. Десь сантиметрів п'ять-десять він проникне. Так що все буде чудово. Так, ну, звісно, звісно, зараз це тут сім гектар, засіваю і пару та метрів двадцять оставляю не засіяне. Постійно контроль. Так. Добриво питають, яке амофос. Болгарський амофос, який там, ну, п'ятдесят два одинадцять. п'ятдесят два одинадцять. Так, ну що, поїхали, проїдемося трошки. Так. Ось бачите, сигналізація сіє сто тисяч, сто тисяч, півтора гектара засіяли. Так, ну, а сюди, що зверху, бачите, як видно, чітко полоси. Там ну, зверху видно, що полоси вони відкрилися. Якщо вони відкрилися, ще проросте в них, я їх чітко буду бачити весною. Це вже ж гліфосатний обробіток тут провів, вже все. Тут вже бур'яни всі випалив. Тут вже два рази було. Після збирання ріпаку був гліфосат. І вчора я ще провів ще раз. Вчора провів. Так, все, поїхали. Сіємо первою швидкістю, скільки там, блін, Ось швидкість. вісім і вісім, дев'ять, ну десь дев'ять кілометрів, так, да, десь я їду, ось дев'ять кілометрів. Плюс-мінус. Але сівалку тяне, як куфайку, без питань. Полоски воно чітко видно. Та ну. О. Так що такий відбувається посів. Так, це мій соняшник, це мої горіхи, щоб запам'ятали. Це тут самий перший ноутіл. Що бачите, соняшник. Так. Горіхи. Цей. Так, о. Красавець. Хто скаже, що не красавець, а? Соняшник. Так. Це я тут обдискував. Обдискував, бо до горіхів важко під'їжджати. Ну як, не важко, а виключав там трохи крило, як вітер був, і трошки як попідростало. Уф. Не те, що попідростало, а ця, блін, толока. <laughs> Чи як його назвати? Ай, з вами заїхав не туди, куди треба. Так. Е, коло горіхів росте вже ж. Зараз я вам покажу. Так, ось бачите, як виходить полоски. Чітко. Полоски чітко висвітлилися. І на той рік іменно для кукурузи буде чітко. Бо що я роблю такі висвітлення, ну полоски розгортаю, бо сильно холодна земля. Мать, отак, уже бо потім не заїхав правильно, з вами говорю. Е, цей, полоски висвітлюю зразу, бо тобто розгортаю, щоб вони хорошо прогрівалися. Бо по, іменно по ріпаку сама холодна земля виходить. Е, рештки ріпаку встеляні ковром, та ще вже ж пшениця вже, що тут уже? Е, кукурудза, е, ой, я вже й забув, що тут було. А, ну да, кукурудза, потім соняшник, потім пшениця, потім ріпак. Це вже тут скільки років вже нічого не обробляється. Так що решток вже такий хороший слой. Якщо сієш кукурудзу, оце один мінус, да, що кукурудза погано як стартує. І типа ж як, ну, де вже дисковане, вона наче краще виглядає зразу. Ну, потім вона наганяє своє, е, свій, як, в неї ж час іде в кукурузи від суми температур, не від цього, Не від часу. Ну, от, е, вона набрала там певну суму температур, ви- вона виросла до певної фази. Ну, отак відбувається. Так що на чорному просто швидше фази про- проходять, і вона, наче як швидше росте. А тут вона просто повільно, вільно собі повільно росте. Ну, на цьому, ну, поки місь по, по, куку, по цьому, по ріпаку у мене кукуруза сама гарніша. По сої непогана. Ну, по, ку- по ріпаку сама, ну, чуть, чуть відчувається там, е, що там є енергія хороша. Так, ну та все, що тут, горішки мої ростуть, бачите, яка посадочка. Уже, уже, уже можна збирати і врожай. Так. Е, ну все тоді. Я сію, бо вже до кінця доїжджаю. Всім пока, слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна. Всім пока.